Ну, а наразі переходимо до теми, про яку ми вже говорили, до книг, які Україна, власне, списку книг, які Україна склала нещодавно і заборонила для ввозу з Росії. Отже, в гостях у нас Богдан Червак, перший заступник голови Держкомітету телерадіомовлення України. Ще чекаємо в цій студії Юрія Володарського, літературного оглядача і публіциста, який також має долучитися до цієї розмови. Ну, а починаємо розмову, власне, з питання, звідки виникло, виникло це рішення, так, хто є ініціатором такої ідеї?
Ну, насамперед треба зробити одне дуже суттєве уточнення. Йдеться не про книги в класичному розумінні того слова, так як ми розуміємо книги. Йдеться про спеціально виготовлену в Російській Федерації літературу, яка має чітке ідеологічне спрямування і конкретну мету. План А Путіна провалився, тобто пряма інвазія, військове захоплення території України не вдалося. Росіяни перейшли до плану Б – дестабілізувати внутрішню ситуацію за допомогою різноманітних інформаційних технологій. Відповідні телеканали, слава Богу, ми прибрали з нашого ефіру канали-агресори, і, так би мовити, спроби тепер надіслати в Україну відповідну літературу. Це так,
А давайте ми, я перепрошую, ми просто не, не перерахували, але от просто серед всі тридцять вісім ми не будемо перераховувати, але серед цих тридцяти восьми книг є, зокрема, книги Микола Старікова «Україна.
так, так.
Хаос і революція», «Зброя долара», Олександра Дугіна «Євразійський реванш Росії», Андрія Фурсова «Холодний східний вечір російської весни», Едуарда Лімонова «Київ капут», Сергія Доренка «Донбас. Димова завіса Путіна», Сергія Глазьєва «Катастрофа від американської війни до світової війни», Лева Вершиніна, Льва, перепрошую, Вершиніна, Лева Вершиніна «Євромайдан. Хто знищив Україну», Юрія Мухіна «Масові порушення прав людини під час громадянського протистояння на Україні», ну і ще інші, в тому числі, наскільки я пам'ятаю, кореспондентки російського, руського репортера Маріни Ахмедової, яка так само тут багато працювала. Давайте повернемося все ж таки до цього, звідки, звідки це рішення, хто є його, в першу чергу, хто є його ініціатором.
Е, ну, ми з'ясували, що йдеться не про книжки, йдеться про специфічну літературу, е, е, з допомогою якої хочуть поширити на територію України так званий «руський мір». Е, ідея виникла е, е, в Державному комітеті телебачення і радіомовлення, оскільки відповідно до нашого положення питання, які відносяться до видавничої сфери, належать до нашої компетенції. Так само ми зобов'язані відповідно до нашого положення реагувати на ці інформаційні виклики, які сьогодні є перед Україною. Тому виготовлення в Росії такої в лапках літератури і спроби її широко поширювати в Україні – це виклик, і на цей виклик ми відреагували. Відреагували в той спосіб, в який ми відреагували, тобто звернулися до фіскальної служби, щоб ця в лапках література була внесена до відповідного переліку, і коли митники будуть перевіряти товари, які надходять з Російської Федерації, щоб вони їх вилучали.
А чому не було рішення відповідного суду, який би розібрався в цій справі а, і, і скажімо, виніс?
Знаєте, от коли ми говоримо, було б рішення суду, то таке враження, що ми з Росією не воюємо, ніякої війни на Донбасі не відбувається, є дві суміжні держави, у них виник якийсь конфлікт, і ми повинні отакі процедури задіювати. Насправді іде війна, іде безжальна війна, і кожного дня гинуть українці. Тому реагувати треба швидко і адекватно. І е, яке судове рішення потрібне для книжок, скажімо, Лімонова, який анонсує на російському телебаченні ці книжки і прямим текстом каже, так, це література, яка потрібна для того, щоб українці з нею ознайомилися, записалися в ополчення і вбивали українців на Донбасі.
Але процедурно, процедурно а, рішення суду потрібно.
Процедурно є відповідні повноваження Держтелерадіо як центрального органу виконавчої влади, він в даному випадку скористався цими повноваженнями для оперативного вирішення цієї проблеми. Очевидно, що можна піти тим шляхом, яким пішли росіяни. До речі, росіяни заборонили на території Російської Федерації море українських книжок, і три е, мої книжки були заборонені рішенням суду.
А зараз ми до цього дійдемо?
Так.
Зараз ми до цього дійдемо.
Але ми воюємо.
У мене питання, яким чином, за яким принципом відбиралися ці, ці книги? Чому тридцять вісім, а не вісім або сто тридцять вісім? Тобто як, як, як ви обирали?
Ні, тобто йдеться, йдеться, йдеться не, не про остаточний перелік, тобто йдеться про літературу, яка є чітко ідеологічна, диверсійна, і двозначностей бути не може. Я, я можу наводити конкретні цитати, які є дуже переконливими. Тому е, саме цей принцип і брався до уваги. Я не кажу, що цей перелік досконалий.
Давайте, давайте принаймні щось наведемо.
Так.
Ну, тобто ви керувалися авторами, назвами, звід, звідки бралася інформація про ці книги?
Ми, ми, ні, назви, автори для нас не важливо, для нас важливий зміст. Ну от маленька цитата Лімонова, так? От останній його, е,
Ми не порушуємо закон, якщо е, цитуємо це.
е, коли цитуємо цього фашиста,
Ну, коли цитуємо цього автора наразі.
ну, цей автор, е, так, е, нічого ми не порушуємо.
Рішення суду немає, значить, я так розумію, не порушуємо.
Ось, ось, наприклад. Сама атмосфера на Донбассе накалена, и наша сторона и противник морально к проведению крупной операции с соответствующим напряжением сил и ресурсов готовы. Хороший знак. Военторг работает по полной программе. Ми розуміємо, який воєнторг, тобто Росія засилає зброю. Нацболи и интербригадовцы Продолжают находиться в частях Д Н Р и Л Н Р. Боевой дух высок. Все рады тому, что неопределенная ситуация ни мира, ни войны переросла вновь в боевые действия. Будем следить за развитием событий.
Це цитата з книги «Київ капут».
Це цитата з одного твору Лімонова, який ще до переліку не ввійшов, тому що це один із ідеологів, дуже плодовитий, і він отакі перли видає в друкованому вигляді в тому числі.
А ми, в свою чергу, просто, перш ніж далі перейдемо там далі до дискусії, ми також спитали людей на вулиці, що вони знають про ці книги, як вони ставляться до подібної заборони. Давайте послухаємо, що нам відповіли.
А як ви взагалі ставитесь до того, що в Україні забороняють російських авторів?
Будь-яка заборона має під собою, мабуть, якусь основу, яка е, певним чином повинна відповідати законодавству нашої країни. Е, тому, якщо це заборона законна, то її повинні дотримуватися всі. А якщо це чиїсь правові дії, то вони теж мають отримати оцінку у відповідності до законодавства. Я в тілі тому не вважаю, що це буде великою втратою, як на мене. Класична література, на то вона і класична, щоб не бути забороненою.
Невеличкі технічні у нас проблеми виникли, ми ще раз повернемось до цього відео. У нас тим часом до розмови, до дискусії приєднався Юрій Володарський, літературний оглядач, публіцист. Дякую, що прийшли до нас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, про що свідчить оцей крок? От заборонили, заборонила Україна тридцять вісім книжок. Він...
Україна не заборонила, Україна не хоче ввезення, так.
Україна заборонила ввезення цих тридцяти восьми книжок.
Вот это, кстати, очень важный момент.
Угу.
А что мы будем делать с теми книжками, которые у нас есть, которые продаются, например, на Петровке, на других точках? Мы как-то с этим будем бороться?
Абсолютно правильне питання. Тобто треба почати з того, щоб не допустити ту так звану літературу, бо я це не називаю книжками. Це є відповідна ідеологічна література, створена з конкретною метою пересилання її в Україну для того, щоб дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні. Це нічого спільного з книжками, з літературою, з історією, з філософією немає.
Тобто Україна цим кроком розписується в тому, що ці книжки реально в Україні можуть дестабілізувати ситуацію.
Абсолютно, вони написані з цією метою. А для чого вони створені? От для чого ці книжки створені і для чого їх пробують в Україну переслати?
Скажіть, а у нас, у нас є інформація про те, чи їх купують, як багато їх продається і чи дійсно є попит на ці книжки в Україні?
Хорошо. Я думаю і переконаний, що українці свідомі ситуації і не будуть купувати цю макулатуру. Але це не означає, що е, треба терпіти. От подивіться, яка альтернатива.
От альтернатива дуже проста. Е, приходить е, на кордон е, вантаж, і в цьому вантажі є е, ця так звана література, я наводив цитати, наші прикордонники це бачать і кажуть, ну а що, воно є, є, в переліку цього нема, хай воно йде в Україну. І це при тому, що на Донбасі лється кров, це при тому, що в нас забрали е, Крим, це при тому, що ми знаємо, що російська агентура робить все необхідне, щоб дестабілізувати внутрішню ситуацію.
Зрозуміло, так. Зрозуміло. Давайте повернемося ми ще раз спробуємо подивитися відео, що ж все-таки люди думають стосовно цього. Невеличке відео від Громадського. Ну, очевидно, невеличкі проблеми у нас з цим відео, не щастить йому, можливо, пізніше ще раз спробуємо до нього повернутися.
Але
Тим не менш, у нас цікава дискусія тут, в студії. Пане Юрію, я вас трохи перебила, ви щось хотіли сказати?
Я опять вот вопрос задам. А вот литература о том, какой Майдан хороший, и, и о том, как хороша жизнь в Европе цивилизованной и в Северной Америке, она же будет дестабилизировать ситуацию в России. То есть Россия вправе запрещать всю подобную литературу. Верно?
ні, якщо ситуація в Росії буде дестабілізуватися, це на користь України. І треба переж...
Нет, ну хорошо, но логика рассуждения российских властей, она будет точно такая же.
І треба переж...
Мы же не можем допустить, чтобы нам тут расшатывали ситуацию. Эти майданутые будет, будут нам устраивать здесь революцию в России, мы должны все запретить. И логика будет нормальна.
Слухайте, давайте, давайте будемо думати не про Росію, про Україну. І про українців, і про наших людей, і про наші національні інтереси.
А вот тут я с вами не могу согласиться, потому что ситуация в России – это наши национальные интересы. Потому что чем э, дольше там продержится нынешний режим, тем хуже будет для нас. По-моему, это очевидные вещи. Вот, поэтому возникает вот такая сложность, палка о двух концах. С одной стороны, мы делаем правильно, мы запрещаем плохое. С другой стороны, когда с той стороны будут делать точно так же, мы скажем, да что же такое, вы боретесь с демократией.
Ну, але невже, невже, невже ем, заперечення, скажімо, і ризики лише в тому, що і з того боку можуть піти,
Неправда.
Это один из. Есть еще несколько, есть еще несколько
а, а в чому ж
Оце от, о, о, о.
моментов. Вот давайте представим, да, а, мы уже говорили о том, что делать с той литературой, которая уже находится в Украине.
Так.
Пока механизма законного с ней бороться нету, как я понимаю, ее не будут изымать. А если этот механизм появится, какой он появится? Будет опять-таки перечень книг, их будут изымать, что с ними будут делать, как это будет происходить?
спалювати?
Вы знаете, мне это не нравится.
Вот этот прецедент мне не нравится, потому что э, вообще книги — это такая штука. Чтобы человек э, купил книгу, он должен захотеть прийти купить. Вот. Другое дело борьба с телевизором, с этим зомбоящиком. Когда-то я был противником запрета на вещание российских каналов. Но после того, как российские каналы превратились во то, во что они превратились, стало ясно, что их присутствие в Украине абсолютно невозможно.
Ну, я думаю, так...
С книгами, вот <laughs> я прошу прощения, что я, давайте я доскажу, с книгами ситуация сложнее.
Так.
А с книгами тут надо осторожно, потому что можно с водой выплеснуть, выплеснуть и младенца. И всякий раз, когда Украина что-то запрещает, она становится похожей на Россию.
Ну, от, власне, так.
Мы понимаем, что нужно что-то делать, нужно как-то бороться. Но вот составление всевозможных списков, а это такое впечатление уже основная задача э, наших идеологических властей, властей, которые имеют отношение к идеологии, составить список. Вот эти хорошие, эти плохие, а дальше почему-то все смеются.
Ну, ми, власне, пішли шляхом, пішли шляхом тим, який в деяких, скажімо, в деяких рішеннях іде Росія. Тобто ми фактично пішли тим самим шляхом, вам так не здається?
Ну, знову ж таки, правильно, і мене коробить те, що е, ми забороняємо, є погане відчуття, що це стосується книжок. Я це розумію. Ми тим і відрізняємося від Росії, що стали на європейський шлях, а не шлях, е, е, яким йде Росія і який заведе її до глухого кута. Але в даному випадку одне суттєве уточнення. Мова не йде про книжки. Мова йде про специфічну літературу, яка виготовляється на замовлення російського Ф С Б з конкретною метою дестабілізувати ситуацію в Україні. І я вже...
Невже вся, невже вся ця література?
Ну вот тут я с вами не соглашусь, извините. Там полно, полным-полно идейных людей, которым...
От про це йде. Хто? Дугін ідейний чоловік?
Да, конечно, Дугин идейный уже двадцать с лишним лет, идейный человек.
Так. Дугін, знаєте, отак, отак можна розмірковувати про Адольфа Гітлера і його Майн Кампф.
Именно, так Гитлер действительно идейный человек, это все идейные люди.
Да, ідейний чоловік, да.
Вопрос в том, какие это идеи.
Потім двадцять, потім двадцять мільйонів українців винищені цим ідейним чоловіком.
Безусловно.
Так, і ви хочете толерувати Адольфа Гітлера і Майн Кампф.
А вот этого я не говорил.
А я не хотів е, цього. А чим відрізняється Дугін і Лімонов від Адольфа Гітлера?
Давайте, давайте вспомним, что я сказал. Что э, нету такого заказа эф эс бэ, так, чтобы Дугин вот специально что-то писал.
Ви так думаєте?
Думаю, да.
Ну, навіть якщо не...
Еще неизвестно, кто был инициатором. Русский мир возник сначала у Дугина, Проханова и компании, а потом уже эф эс бэ взяла на вооружение. Так сложилась геополитическая ситуация, что они решили опереться на эти чудовищные идеи. То есть только не подумайте, что я этих людей защищаю. Речь не об этом. Речь о том, что мы демонизируем эф эс бэ. Нет, не стоит. Там полно, полно, полным-полно в России идейных людей, которые создают все то, что иначе как
Так само... Та... Угу.
Ну, то, ну так а чому ми це повинні толерувати?
мерзостью я назвать не могу. А я и этого не говорил. Не должны. Просто возникает какая ситуация.
Так ми, ми це і не робимо.
Сначала мы видим черный список от Минкульта, потом мы видим белый список от Минкульта, И э, я не знаю, насколько вы в курсе, как к этому относится э, эф бэ-сообщество, Facebook. Uh-huh. А Facebook — это сейчас просто зеркало такое. Uh-huh. Э, все э, активисты э, там присутствуют. И э, не то чтобы они говорят, нет, этого категорически не надо делать, но говорят, ну посмотрите, что получается. Как-то не очень правильно получается. Мы создаем белый список, а потом ребята из этого белого списка говорят, вы нас подставляете. Мы создаем список, а в России говорят, ну вот, на наш список они этот, этим списком ответили.
Ну, на аргументи росіян, до речі, є дуже конкретна відповідь. Мене це обурює, коли ми звертаємося до росіян і кажемо, скажіть свою думку. І росіяни кажуть, ну ви знаєте, це ж нормальна книжка, там нічого такого немає, я обурений, ми живемо в час інтернету, цього не слід робити. Відповідь таким росіянам дуже проста. Ви не нас вчіть, що ми маємо робити, а ви зверніться до Путіна і попросіть Путіна, Путін, виведи свої війська Донбасу, припини лити кров українців в Донбаській, в Луганській, Донецькій областях, виведи е, свої війська з Криму, поверни українцям Крим.
Простите, но, по-моему...
А тоді ми будемо говорити. Розумієте, не було б війни на Донбасі, не було б Криму, не було б адекватних дій з української сторони. Це ж очевидні речі.
Давайте, давайте повернемося до адекватних дій і спробуємо поговорити про адекватні дії. І спробуємо говорити про ринок, книжковий ринок в Україні, про те, що ми самі здатні виготовляти, продавати, і наскільки цей ринок є сильний і що може робити взагалі український автор
Так. Отут я, отут з вами я згоден, ми маємо дуже слабенький книжковий ринок.
в цій ситуації. То чому б нам не направити всі наші сили на укріплення українського ринку, нарешті, і книговидавництва?
Тобто, підтримую, я вас підтримую, я вас підтримую, тільки одне не виключає інше. Нам нічого не...
Так, а ми просто не бачимо, не бачимо кроків з того боку.
Так.
Тобто ми бачимо заборони, білі списки, чорні списки, а не бачимо адекватних пропозицій, що робити, що робити з іншого боку.
Ну, немає чорних білих списків. Правильно, ми повинні розвивати свою книжкову індустрію. Ми повинні е, видавати якісні українські книжки, які будуть конкурентними. Е, це все очевидно є. Але коли нас притискають на Донбасі, коли йде вій-, от уявіть собі подібну дискусію, скажімо, от десь тиждень тому я був на з'їзді Української військової організації і несподівано туди завезли на колясці Ірину Лютик, знаєте, оцю медсестру, якій відірвало ноги. І попробуйте про таку дискусію говорити в цьому середовищі. Потрібно Дугіна і Лімонова е, тут допускати чи не потрібно? Як би ці люди це сприймали? Ну це аморально сидіти, знати, що такі історії відбуваються і не реагувати. Тому одне не виключає інше. Так, ми повинні вживати і е, дієві кроки для того, щоб мати власну книжкову індустрію, мати е, гарну, якісну і, головне, конкурентноздатну українську книжку.
До речі, у нас проблеми з читанням. Врешті-решт є українське видавництво.
Чого ж ми тоді боїмося цих книжок, якщо у нас проблеми з читанням?
Так. Ні, ми не боїмося, ми не боїмося. Ми просто робимо е, ті речі, які в умовах війни треба робити. Ніхто нічого не боїться. Якби ми боялися, то Путін вже був би в Києві. Ми, слава Богу, нічого не боїмося.
Можно сказать пару слов?
Звісно, так.
Что я хочу сказать по этому поводу? Вот э, этот список из тридцати восьми книг, он меня не напряг. Ничего такого, за что я бы там держался, нету и в помине. Там действительно совершенно одиозные авторы, и, по-видимому, одиозные тексты, я их не читал, читать не буду. А просто возникают дальше вопросы. Ну хорошо, вот этот первый список. Исчерпали ли мы этим списком э, все то, что мы не хотим видеть на территории Украины? Mm-hmm. Вряд ли. Например, есть такой писатель и публицист Захар Прилепин, любимый мой. Захар, жаль, что ты меня не слышишь, но, может, услышишь, да. Любимый уже в огромных кавычках, понятное дело, потому что его взгляды для меня это чистая мерзость. Вот. Но он талантливый писатель, на мой взгляд. Штука вот в чем. Мы... Захар выпускает книгу «Моя...»
І він був, і він був не раз тут, на літературних фестивалях, перед тим, як поїхав на Донбас.
Он был в Донбассе, да, и он выпускает книгу «Не чужая, не чужая, кажется, война» она называется, как-то так.
Угу.
Вот эта книга пока отсутствует в списке, но я так понимаю, что есть все основания ее тоже запретить. Хорошо, идем дальше. А романы Прилепина, а, да, мы будем запрещать или нет?
Інші, да. Угу.
Там напрямую не идет речь об Украине, но может идти косвенным образом.
Ну, але там про чеченську війну є романи, наприклад.
И в конце концов этот, да, и этот человек одиозный совершенно. Если мы не хотим, чтобы к нам приезжали люди, высказывавшиеся против Украины, можем ли мы допускать на наш рынок книжки людей, которые высказываются против Украины?
Па...
Возникает целый ряд вопросов.
Угу.
И где, собственно, барьер, где критерий? Что мы можем допустить, а что нет? И вот тут боюсь, что, начиная запрещать, мы увязнем.
Пане Богдане, що ви на це можете сказати?
Ну, відповідь моя дуже проста і дуже очевидна. Ми перестанемо педалювати цю тему тільки тоді, коли припиниться війна, коли Донбас буде українським і коли Крим буде українським. До того часу, очевидно, що ми будемо вживати кроки. Справді, е, треба буде створити якусь експертну раду, яка буде уважно ставитися до тих історій і відрізняти, де є книжка, а де є, власне, е, в лапках література певного ідеологічного спрямування і з певною ідеологічною метою. Але думати, що ми будемо сидіти, нічого не робити, а і Дугін, і Лімонов будуть тут приїжджати і робити презентації своїх твір, своїх так званих творів, ну то це, то це смішно.
Ні, ні, чекайте, це різні речі, коли, коли на держкордоні не пропускають Дугіна або не пропускають Лімонова, так?
Так. Так.
А інші речі, коли збирається експертна рада і дає оцінку роману, це вже нам нагадує комісію з моралі, так?
Я только хотел сказать, что комиссии морали у нас разогнали, вот их надо всех трудоустроить. Могу себе представить, какой будет результат. Я вот что хочу сказать. Результат от запрещения ввоза вот этих книг, на мой взгляд, будет вот такой, минимальный. То есть степень их влияния крайне невелика. Но сам факт, что мы начинаем запрещать, мне не нравится. То есть пока эти тридцать восемь меня не напрягают, этот, этот список.
Дивіться,
Меня напрягает тот факт, что мы начинаем запрещать.
ну, дивіться, ціна питання, от ціна питання, мовляв, вплив цих книжок невеликий. А ціна питання насправді дуже велика, тому що є люди, які начиталися Лімонова і Дугіна, беруть в руки зброю і вбивають нас. Тобто ціна, ціна питання життя людей.
И тут я с вами тоже категорически не соглашусь, потому что Лимонова и Дугина они запросто прочитают в интернете, никаких проблем.
Але ж такі...
Ну, я теж...
Одно дело, когда телевизор.
Так.
Телевизор действует на миллионы, книжка действует на очень ограниченный круг. И э, интернет у нас сейчас, слава богу, так развит, что никаких проблем с тем, чтобы прочитать Дугина и Лимонова, если кто захочет сделать, не будет. Более того, они не станут за деньги книжку покупать, они пойдут и скачают.
Пане Богдане, тобто
Їм, їм
Вот
я, я правильно
завез...
поэтому реальный
розумію...
Так.
результат минимальный. Я не вижу проку.
Я правильно розумію, що з того, що ви сказали, що ми почули від пана Юрія, в нього своя позиція, але от з того, що ви сказали, чи правильно я розумію, що це такий символічний радше крок, ніж, ем, ніж крок, який покликаний дійсно, я не знаю, досягти якихось результатів, там, чи очистити уми якісь?
Ну чому символічний крок? Ну, ну дивіться, якщо десять тисяч, після нашого кроку, якщо десять тисяч примірників писанини Лімонова чи Дугіна не буде в Україні, ну це не є не символічний крок, це вже якийсь результат. Ми в пошуках реальних механізмів протидії цьому всьому. Ви дивіться, яка в нас була довга дискусія, і бачите, яку ви еволюцію пережили із російськими каналами.
Это они пережили э, э, инволюцию, да?
Так. Так.
Это они деградировали. Я остался, в общем-то, так, такой же.
А, а, але скільки було... Дуня Міятович приїжджала до нас, пригадуєте, і пальчиком махала і казала, цього не можна зробити. В нас теж думки тоді поділилися і казали, ну як, ну, ну ми ж забороняємо російські канали. Тепер ми вже, коли бачимо, що це за канали, ми зрозуміли, що крок наш був правильний, і це один із реальних механізмів захисту власного телевізійного і радійного простору, заборона російських каналів. Чому ми це забороняли? Ми це Дуні Міятович пояснювали. Причина одна – війна. Війна. Проти нас, ми ще дискутуємо питання АТО, так, АТО чи е, війна, але питання інформаційної агресії у нас навіть не дискутується. Росія виділяє величезні кошти, задіяні величезні інтелектуальні зусилля, щоб підірвати духовний е, суверенітет української нації, української держави за допомогою всяких Лімонових і Дугіних.
Чи, скажіть, будь ласка, чи ви плануєте якісь наступні кроки? От ви сказали, що наразі це крок, який забороняє ввезення, так?
Так.
А чи дійсно плануєте ініціювати ще якісь кроки із заборони, вилучення, я не знаю?
Ну, я не буду розповідати в ефірі, що ми плануємо. От ми, ми зробимо, тоді побачимо. Але е, захищати власний інформаційний простір ми будемо.
Я зрозуміла. Дуже вам дякую за, за дискусію.